Ну що, ми починаємо. Перша трансляція наша. Так, дивіться, ми зараз записуємося туто з вами, ви нас бачите. І наша є відеокамера, яка знімає і на YouTube потім ми закинемо пізніше, потім це буде, чуть пізніше.
Давай, піздіти.
А зараз прямий ефір разом з нашими дорогенькими підписниками. Ви і тут є, ви туто, на Ютубі. І ви ще є в Тіктоці. Зараз, в цей момент, в цю секунду.
І кашки тут одінь, бо холодно.
Кому?
Тобі.
Мені не холодно, тобі холодно? Мені не холодно.
Давай, говори.
Так, дід, розказую тобі історію цікаву. Я вчора спускаюся вниз і дивлюся.
Де?
Ну там в під'їзді, там в одного знайомого. Спускаюся вниз.
А.
І чую, бляха, таке воняє, йоп твою мать.
О, я не люблю це.
Таке воняє, дід.
Не надо мені це.
Прям якийсь, знаєш, ніби от.
Чув я теж.
Ніби тхір промчався, отак от, ну просто наскільки вніс був.
Не підмивається ти.
А я кажу, хто це така? А вона каже, як хто така? Я Світлана. Світлана Йосифна Леопардова.
Нахуя мені це знати?
Я кажу, слухай, то ти спускаєшся вниз, ти бачиш, дорога жіночка, що дуже багато табличок стоїть. А вона каже, я забула підмитися, не підмилася людина, воняє капітально, що ти їй посоветуєш? Що ти їй скажеш от на рахунок цього?
Щоб вона негайно слідкувала за собою, бо від цього болезнь чіпляється.
Великі болезні, дід.
Навіть великі.
Так, а нас тим часом Катерина Чехотка скинула одну копійку. Дякую велике, Катя Чехотка. Нам дуже-дуже приємно. Любимо тебе і поважаємо. Дуже сильно.
Да.
Чехотка, ми завжди в твоїх обіймах, серці, печінках. Ми дуже тебе любимо, поважаємо. Так, дід, що ти сьогодні робив? Розказуй, що ти сьогодні робив?
Ніхуя.
Так, дід дуже похожий на кого?
На Єрему.
А дід каже, що я похожий на цього актора. Як його звати зараз? Актор є такий. Як він називається?
Ах, хулі ти давай.
Як ти називав? Як ось дід називав? Як ти називав той актора звати? Хуй темний чи як він називався? А, я не похожий на хуя темного, точно, я згадав.
Та то я та не.
Ні, реально, я трохи похожий на хуя темного, трошечки є. Так, я хочу, щоб ми з моїм дорогеньким дідусем заспівали файну пісню. Тільки я тебе дуже прошу, заспівай. Будеш падати!
Ой, я це не люблю.
Разок, я тебе дуже прошу, дід.
Будеш падати, тіпок.
Падати. Тіпок. Будеш падати.
Ти хуйок.
Будеш падати.
Пиздок.
Будеш падати.
Мудак.
Обов'язково підписка, контентус буде, був, він завжди з нами.
Хуєнтус буде.
Буде хуєнтус?
Да.
Точно?
Ти так робиш.
Я стараюсь, дід, щоб було все файно.
А я ж, де?
Стараюсь, чого не стараюсь? Так, дід, а не розкажи, чи ти поважаєш, любиш свою правнучку Емілі?
А як же, звісно, люблю.
А чого?
Ну як же, чого воно копія ти.
Дуже хороша.
Там
Це моя кров, це моє життя.
нема жінкиного.
Нема жінки. Все моє, все моє.
Ні, ніхуя нема.
Ніхує нема, все моє. Гарно таке говорити, дід. Тебе якийсь ніс такий прикольний, як бараболя.
Ти дивися сюди, о, ніс. Тебе не ніс, а хуй приріс.
Ти мені прическу. <laughs> Ох ти зараза!
Що, блядь, він мене дурного зробив.
Дякую за 89 троянд. Дякую за 89 троянд. Це прикольно.
О, це дурним.
Якась прическа.
Дурним.
Я не мив голову, як придурок. Ну нічого.
Давай.
А ну плюнь, може, трохи я причешуся.
А це хто? Не той хуй?
А ну на мене плюнь, щоб я трохи причесався. Давай.
Що?
Плюнь трохи, я хочу причесатися. О. О, о! Супер, якраз хорошо так.
А це що за хуй?
Уже тут плюнь, бо ми ж не прило. О, все, можна починати далі. А є така пісня. Щастя, здоров'я, многая літа.
Ой, блядь, не люблю. Тебе нема талантів.
Щастя. Дивись, а дивись. Щастя. <clears throat> Щастя. <clears throat> Щастя, здоров'я, многая літа.
О, бля.
Що, погано? Я закінчив оркестрову яму в коледжі.
<laughs> Я тобі розкажу,
А ну розкажи.
я собі розказував. Забери руку, як Женько сховався за фіртку.
І що було? Ну розказуй, розказуй, давай.
А я підняв ногу.
І що, пернув?
Як пернув.
Я спав.
Чуєш? А він настрашився, як втік, бо я пернув і кулаком вдарив у барану.
Це котос. Люди, ви таке чули, що пернути і кулаком дати по... Бляха.
Ні-ні, у браму.
А,
Він настрашився.
це якась страшна історія, мені вже страшно біля тебе сидіти.
Да він як на мене.
А якщо ти мені пернеш в голову, то що в мене голова віде?
Не, то що?
Буду дурний? А я тобі розкажу одну історію дуже цікаву.
Не надо.
Будь ласка, за хробаків, я дуже прошу.
Ой, не хочу.
Почекай, ми приходимо.
Бо я зараз.
Дивися, ми приходимо, коротше, з другом, з братом, і з другом, і сватом, і ще похрещеним чуваком.
Не надо мені.
Приходимо на річку.
Це хто 500 дав?
50 вже ти тільки що прокоментував.
Ага.
Приходимо ми на річку ловити бабочок. Ну такі є риби, коротше.
Не було тебе ніколи на річці.
А був на річці, п'яний був, напився, біля горіха спав потім. Коротше, приходжу і такий, типу, це.
Красиво, п'яний, що мені пізділи.
Ні, трохи випивши був. Вот, і коротше, щось риба не ловиться, коротше. Риба не ловиться, а той.
Та нащо ти брешеш?
А один мужик, коротше, каже, ну, типа, брат мій каже: слухай, а ти би з'їв хробака? Я кажу, та ні, я, напевно, би не з'їв хробака. А він каже, давай поспоримо, що ти не з'їш. А я кажу, давай поспоримо. І я, коротше, хробака з'їв.
Нащо воно мені? Я буду рвати.
А він соляний, невкусний був.
Ой, йо, твою мать.
І в мене до цих пір смак того хробака в роті. Брат каже, ти що, серйозно з'їв хробака? Я кажу, да. Каже, ну Славік в мене брат є.
Який брат?
Був ще тоді.
А, Славка?
Да. Да, каже, нащо ти з'їв хробака? Ми ж спорили ні на що. А я кажу, я знаю, що я з'їв. І він такий соляний, невкусний взагалі, несмачний такий, фу, бе. А ще таке питання, дід. Чого ти дивишся постійно Комарова? Що не включиш постійно Комаров, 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 Комаров?
Бо немає що дивитися.
То крім Комарова більше нічого немає, що?
Ага, є. Ще й природу показує.
Щоб ви собі розуміли, дід постійно дивиться Комарова і природу просто. Комаров і ще футбольні матчі. За кого ти вболіваєш?
Да.
За яку команду вболіваєш?
За шахтера нашого.
За Шахтар ми вболіваємо. Бо вони грають добре.
За шахтера.
Да, вони дуже добре грають. Так подобається нам їхня гра.
Давай.
Так, а за бокс ти за кого? За Кличка чи за Ющенка?
З якого Ющенка?
Ну, бокс, Кличко чи Ющенко?
А який же є Ющенко? Що ти говориш?
Так, продовжуємо далі.
Що ти відсталий такий?
Слава Україні! Героям слава! Хтось написав.
Героям слава. Давай.
Усик чуєш, Сашко? А, це Усик був, це не Ющенко був, це Усик, я перепутав.
Це Усик футболіст.
Ні, він боксер. Усик. Чи хто?
Ну,
А ну напишіть, це боксер? Напишіть, будь ласка, це боксер чи це футболіст? Богдан Хуля. Хіля. Напишіть, будь ласка, я не можу прочитати. Богдан Хлюбко. Богдан Хлюбко.
дякуємо тобі, Богданчик Кулько.
Та не Кулько, а Хлюбко.
Та Клюко, ти як.
Що ти робиш таке? Хлюбко. Хлюбко, Богдан.
Дякуємо тобі, Богдане
Хлюбко. Клюкова.
Клюкво, за 105 гривень.
Клюкво. 5 гривнів. Дякую велике.
Бажаємо тобі і твоєї сім'ї хорошого здоров'я.
Щастя. Глібко, Глібко, Глібко написали. Глюбко, я вибачаюсь, Глюбко.
Так, все, далі.
Ти що, пернув?
Не.
А що це таке було? Передів тільки що. Фу, блядь, не... Ти пердонув чи що? Газанув пустив?
Ні, ні.
Змійки пускаєш чи що?
Ні.
Господь з тобою, таке не можна робити. Фу, так воняє ніби якийсь тхір, блін, ніби десь машину збила тхора. Фу, такі воні, йопта.
О, нюхай.
Фу, блядь.
О, нюхай.
Та ну, я зараз відкрию вікно. Я вікно зараз відкрию, ну нахуй.
Ой, блядь, я не годен від того всяке.
Хай трохи провоняється, це що якийсь.
Фу.
Фу, блядь, та привстань трохи, хай воно бистро висмердиться.
Тиша. Закрий! Я нахуй.
Таке воняє, ніби, блін, якийсь тхорячий патруль чи що? Фу, яка вонь, йоп твою мать. Так, люди, а ви обов'язково підписуйтеся на наш цього самий. На наш YouTube.
Хороший хлопець, я його жалую.
На YouTube підписуємося. Так, дід, а ну давай з тобою заспіваємо якусь пісню веселу. Буквально там.
А я не маю настрою.
Давай якусь таку одну єдину пісню, давай.
Ой, сусідки, сусідки, сусідко, пожичи мені відерце, відерце. Рано принесу, принесу. А що?
Оу, yes! Класна пісня, дуже прикольна, хороша. А саме головне українська.
Давай сюди.
Щира, справжня, натуральна.
Коли буде в пізді ярмарок, я тобі куплю сливок.
Дуже круто. Та вже був ярмарок. А ти мені сливочок все не купляєш і не купляєш. А ярмарочок то вже був?
Давай. Чекай, ото. Давай десь в Хотін поїдемо, блядь.
Давай поїдемо, знаєш куди? В Америку.
Куди? Сраку. Нахуй мені та Америка.
Їдемо в Америку, купимо собі Rolls-Royce, Rolls-Royce.
Я не зроблю. Хотів поїхати в Хотін.
В Америку їдемо. Все, дід.
Хотін, може там дешевше.
Що? Фу, ну ж ти сікаєш, дід, люди тебе дивляться.
М'ясо.
1300 людей тебе дивляться, ти сікаєш ніби якийсь chicken browser about this.
Так.
Максим Церцвезде. Ц. З.
Затвердзе за 50 гривнів.
Церцвердзе.
Я вже сказав.
Церцвердзе. За 50 гривень, дякую.
На, дякую, хорошо.
Там.
Бажаємо тобі хорошого здоров'я.
Що, здоров'ячка, щастя, радості,
Да. Радость сім'ї тобі і сусідам.
достатків, псів, щоб пси були не голодні.
А що то за?
Це Комаров.
Володимир Вадим Кализнюк за 100.
Вадим! Ні, Калізню хнуй.
Що ти за чоловік, блядь? Я не бачу.
Що? Вадим Чекай. Вадим Калю...
З них міністр оборони.
Хіба він справді міністр оборони?
<laughs>
Чекай. Вадим Колю... Знуху...
Володимир Калюж.
Вадим!
Вадим Калюжний за 100 гривнів. Бажаємо тобі хорошого здоров'я і ніколи не хворіти.
Ніколи не ходив.
На благо нашої неньки України.
Все, давай, да.
А я вас прошу підписатися на наш YouTube канал.
Я, блядь, зараз тобі покажу, скільки в мене. Ти забери, каліки ті.
Всі, тебе гроші? Це ножки.
Ти бачиш, блядь, що за мода.
Це ножки на тобі. Ау, ау, ау.
Ко хуя?
А, блядь, та ж больно, блін, я ж тобі, блін, внук рідний, в мене справочки є.
Да, на справу. А справа ти йобнутий.
Не йобнути, в мене повишена освіта.
Во, хую, во.
Ого, блядь, то це повно грошей. А що ти хочеш цим грошима зробити? Яка тебе є мрія? Покажи гроші.
А це що, хуй?
Покажи. Ого, фу-фу.
Воно щось керує, керує, ніщота, блядь.
Та ти якийсь прибатльоний, при баблах? Гроші має, блядь, що щось хоче, чого?
Ну так я та гроші. Що тут цих грошей? Хуїв. А баба коли прийде?
Скоро прийде. Та вона в лікарні каже, я в лікарні себе чувствую на заїбон. А приходжу додому, дід їбе мозги. <laughs> Та що не так?
Ай.
Ого, добре перданув? Ти що, якісь гази ультрасучасні чи що?
Чекай. Та ж
Дай я закрию.
ніхуя не закриє. До твоєї голови.
Ого, хуй там закриєш. Ніхуйова ідея. Хуйня.
Та ж посунься.
Та куди мені сунути, ти мені ноги їбашиш, що ти робиш?
Що ти, блядь, скинув?
Я не можу сказати, я що тобі тут цей сметана чи що? Хуй там.
Що я, блядь?
<laughs>
Що ти лебишся, мадяр? Клишоногий.
І в мене ноги нормальні, диви.
Боже, боже, блядь.
Та ти заїбав, дід, та ж перестань цю.
Яке воно не хитре, блядь.
Все, закрив, слава тобі Боже.
Ні похуй.
Це мій дідусь.
Так. А це що за що?
Це мій дідусь. Нахуй ти мене так пизданув по голові.
Давай.
Мене аж в очках ці засвітилися звідки.
Ще. А це хто що дав?
Олександр Чепанюк. Підписка на YouTube.
На залуп.
На залупу.
Давай.
І на інстаграм наш підписуємося обов'язково. Так, продовжуємо далі. Наш інстаграм, до речі, дід Толя внук.
Це вже було? Це було!
Да. Привіт, жебраки. А, ні, не так. Привіт, Жеребкове. А. Привіт, Жеребкове.
Та ж посунься трохи.
Привіт. Та куди я, блядь? Нахуй з кадра чи що?
А боже, людям.
Та ти сидиш, в тебе жопа, блядь, як 5 людей сидить.
Лисий.
Де ти, лис?
Аво.
А може це така маска?
Да, хуй.
Скільки діду років? 89. Буде.
Не буде 89. Я все одно люблю.
Такого мені шилбана в'їбашив. То так любити, то куди це годиться?
На, хую, диви, на, диви.
Нащо ти себе б'єш, придурку?
На що ж? Пиздець.
Таке влупив мене по голові, а мене аж цей. Свічки, блядь, засвітились.
Хе-хе-хе. Боже, боже. Зозюню.
Так, ми продовжуємо далі наш стрім сьогодні. Перший стрім.
А о, 70. Це нове вже.
Сьогодні. Дід, та я скажу людям.
Ну, хорошо.
Ви тут ще є?
Ви є тут?
Чи нема?
А це що за хуй?
Це я і ти.
Де?
Це наш перший стрім в цьому місяці. Ви тут... Все, ми починаємо далі. Це стрім перший. Я вам нагадую ще вже багато разів. Йоу. Так, ми продовжуємо. Дід, коли ти був молодий, скільки ти років тобі було?
Та я що ж помню, скільки років?
Твоя якась сама прикольна така саме історія. Розкажи, будь ласка. Така, щоб тут всі пообсикались.
Яка історія?
Ну, така, щоб я, блін, зараз взяв би її би.
Я захотів женитися.
Так.
Поїхав,
Куди?
робив на бензовозі, відвіз в Орині дістопливо,
Прикольно. Так.
заїхав на довжок вже звідти.
Так.
І бабу Олю.
Чекай, це вже якась друга історія.
А вона в рівчаку там куру щипала.
Курочку щипала.
Я кажу, а я встав.
Так.
А вона так дивиться. Вона файна була молоденька.
Та вона і зараз гарна дуже.
Чуєш? Не, зараз вже старенька.
Ну, все одно гарна.
Чуєш?
Так.
Став я, а так бензовоз від газон допотопний там. Відвіз. Я став. Кажу: Оля, що таке? Вона. Я кажу, гайда сідай, поїхали додому. Це не твій вже дім. В тебе є дім, все. А, що?
Хуй в чоло, кажу. Так і сказав.
Ну, то правильно сказав.
Все.
І що, так і забрав її додому до себе.
А що?
А що тут? Не, треба недовго думати, треба в цій житті рішатися швидко, бо час йде.
Та нахуя ти? А той патьмак старий вибіг. Я кажу, пошел нахуй, истяжатель, блядь. Їм печінки. Блядь, через нього і баба пішла, сука. Баба Данка.
Ну таке буває, дід. Але забрав бабусі, правильно зробив, що не жалієш?
А що? Ото чого я чистьоха така хороша?
Ніколи не треба жаліти.
І я, блядь, сказав так.
Так.
Хай там буде, поки не потепліє. Потепліє, я сам заберу.
І все правильно зробив, дід. А що треба було робити?
Прийшов, забрав, то все.
Але щось бабусі дарував, щось трохи. Подарки робив бабусі.
Що було це?
Все було. Та й добре, що так.
Та я ж не міністр.
Гарна бабуся, хороша, дуже душа в неї прекрасна. Бабусі Олі. Моя рідна бабушка.
Вона дуже хороша хазяйка.
Тут з тобою не поспориш.
Да. І притом чистоплотна. Вона тобі не кине відро грязне.
Так.
Ніколи. І я прожив вже, слава Богу, з нею. Та вже, напевно,
Вже скільки років, дід? Вже 55?
вже 60 років.
Вже, ви собі уявіть, вже майже 60 років прожити з одною людиною. Це взагалі класно.
Да. І вона мені понравилась, і я... Що я буду міняти вже 87 рік.
Так, люди, хто так само, як дід, хоче прожити зі своєю жінкою, ставте лайк, правильно?
Да.
Треба ж якось коментувати.
Так, Сашка, пішли спати.
І так, дякую велике, що ви подивилися перший наш стрім в цьому році. Якщо ви хочете продовження, а воно буде, трошечки зробіть якусь активність, поставте лайки, прокоментуйте. Як вам взагалі це відео? Дід, що ти хочеш побажати в цьому місяці нашим підписникам?
Я побажаю людям хорошого здоров'я і ніколи не хворіти.
Так.
І провести цей праздник якнайлучше. І все.
Цей рік провести отако, на бонбон. І щоб мир був, щоб перемога була, щоб все було гарно, всі були люди щасливі.
Да, да. Та це ми не вгадаємо, ну бажаємо, щоб була перемога, щоб вже ті москалі отямилися.
Але бажати можемо. І щоб все було файно.
Да.
Все.
В жизнь, жизнь, держись.
3, 2, 1.
Auf Wiedersehen!
Auf Wiedersehen!
Все, снимай.